Пресвята Богородице, з глибини душі звертаюся до Тебе, молю Тебе, очисти моє серце, бо воно затьмарене, прагне бути світлою, щирою, вільною від усякого зла. Навчи мене думати з любов'ю, говорити з лагідністю, діяти з добром, жити в чистоті серця перед Богом і людьми. Я знаю, що чистота – це не тільки тілесна невинність, але насамперед прозорість серця відкрите на Божу благодать. Я прагну бути такою, як Ти, смиренною, вірною. Тому прошу, навчи мене берегти серце від гріха. О Маріє, заступися за мене, коли на мене нападають спокуси, коли заздрість хоче оселитися в мені, захисти, коли гордість прагне керувати моїм я, зупини, коли серце моє схиляється до осуду, навчи мовчати з любов'ю. Я часто дозволяла думкам блукати в темряві, я дозволяла словам ранити, я жила порівняннями і шукала себе у схваленні світу, а не в Божій волі. Прости мене, пречиста, що не оберігала те, що найцінніше, чистоту свого серця перед Твоїм Сином. Я не раз опускалась до порожніх розмов, я забувала молитву, коли мала вибрати правду. Я дозволяла злобі залишитися у мені на дні душі. Прости мені, що серце моє не завжди було храмом Духа Святого. Та сьогодні я віддаю Тобі його знову. Навчи мене бути вірною у дрібницях, навчи бачити добро в людях, навіть коли важко, навчи берегти чистоту думки, слова і наміру. Я хочу бути для Твого Сина гідним житлом. Я хочу, щоб моє серце відображало Його любов. Я прагну простоти, ясності і миру. Я прагну бути джерелом ніжності, а не тривоги. Дякую Тобі, Маріє, що завжди чуєш мене. Дякую, що бачиш мої наміри, навіть коли я помиляюсь. Дякую, що не засуджуєш, а вчиш бути кращою. Дякую, що Твоя ніжність змінює мене. Ти чистота, яка не осуджує, Ти прозорість, яка веде до правди, Ти любов, яка нічого не нав'язує, а дарує. З тобою я вірю, серце моє може знову стати чистим. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, пречиста Мати і моя небесна заступниця, перед тим, як лягти спочити, приходжу до Тебе з щирим серцем і глибокою довірою. Не залишай мене цієї ночі без своєї опіки та турботи. Мати Божа, поглянь ласкаво на мене, Твою дитину, і огорни мене Твоїм материнським покровом. Очисти мої думки від неспокою, страху і тривог, що накопичилися протягом цього дня. О, пречиста Діво Марія, дай мені ласку спокійного і мирного сну, щоб моє тіло і моя душа відновили свої сили. Захисти мене від поганих снів і тривог. Матінко Божа, прошу тебе, молися перед своїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом, щоб Він пробачив мені гріхи, які я вчинила цього дня, свідомо чи несвідомо. О, Пресвята Богородице, даруй мені милість відпустити образи, які я тримаю в душі, та пробачити тим, хто образив мене. Навчи мене любити так, як любиш ти, і даруй силу не тримати гніву чи образи. Пречиста Мати, молю тебе про мир у моєму домі, нехай у ньому завжди панують любов і злагода. Допоможи, щоб ранок прийшов із відчуттям радості, миру і вдячності за новий день, який подарував нам Господь. Богородице, прошу Твого заступництва для всіх тих, хто цієї ночі переживає важкі хвилини, страждання чи самотність. Маріє, будь моєю провідницею у снах, нехай вони будуть чистими, світлими і повними миру, щоб моє серце завжди було відкритим для добра. Пречиста Богородице, з любов'ю віддаюся Тобі на цю ніч і вірю, що під Твоїм захистом я в безпеці. Будь моєю небесною опікункою сьогодні і завжди. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Мати Божа і моя небесна заступниця, з довірою у серці звертаюся до Тебе перед дорогою, що чекає на мене. Ти, що оберігала свого Сина Ісуса, будь і моєю захисницею в цій подорожі. Марія, покрий мене своїм материнським покровом, щоб жодне лихо не торкнулося мене. Огорни мене спокоєм і миром, забери тривогу з мого серця, а натомість даруй надію і впевненість. Пречиста Діво, випроси для мене благословення Божого, щоб дорога, якою я йду, була безпечною, легкою і щасливою. Нехай кожен крок буде під опікою. Матінко Божа, прошу Тебе, охорони мене від нещасних випадків, аварій, неуважності і небезпечних людей. Нехай ангел-охоронець супроводжує мене в дорозі. О Марія, даруй мені пильність, спокійний розум і витривалість. Допоможи уникнути поспіху, метушні та всього, що може порушувати безпеку. Богородице, благослови транспорт, яким я подорожую, і всіх, хто буде поряд зі мною. Дай нам добрих і уважних людей на шляху. Нехай ця дорога принесе мені радість, нехай ця дорога принесе мені радість, нові враження і добрі зустрічі. Благослови ціль моєї подорожі, щоб вона була корисною для мене і для інших. Пресвята Богородице, нехай жодна небезпека не зашкодить мені. Допоможи мені повернутися з цієї подорожі з вдячністю, з добром у серці і з миром у душі. Нехай я несу з собою Твоє благословення і світло. О, Пресвята Богородице, довіряю Тобі цю подорож від першого кроку до останнього. Благослови її, супроводжуй і провадь мене до щасливого повернення. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.